Привіт, це п'ятнадцяте відео, курс S Q L для початківців. В цьому відео ми поговоримо з вами про Stored Procedures або збережені процедури. Поговоримо, як їх створити, як їх виконувати, які параметри в них можна передавати, які вони бувають. Зокрема, там у нас буде окремо про параметри input, тобто ті, які передаємо в процедуру, і про output, ті, які отримуємо з процедури. Відповідно. Ну і почнемо з самої, з самого створення, виконання процедури, що воно таке. Отже, often a data operation is set of instructions that must be executed in a specific sequence. Дуже часто операції з даними – це набір інструкцій, які мають бути виконані в певній послідовності. For example, when adding a purchase item, you need to enter data into the table of orders. Наприклад, коли додаєте якийсь куплений товар, вам потрібно ввести певні дані в вашу таблицю з замовленням. However, before that, you need to check if the purchased item is in stock. Тим не менш, перед цим вам потрібно перевірити, чи е, куплений товар є у вас на балансі у запасах. Так? You may need to check a number of additional conditions. Вам також, можливо, знадобиться перевірити, перевірити якісь додаткові умови. That is, in fact, the process of buying a product encompasses several actions that must be performed in a specific sequence. Це, по факту, процес, по суті, процес купівлі якогось товару, це є набір дій, які потрібно виконати в певній послідовності. In this case, it would be more optimal to encapsulate all these actions into one object, a stored procedure. В цьому випадку оці всі послідовні дії було б розумним, доцільним, скажімо так, об'єднати в певному одному об'єкті, який називають збереженою процедурою. Так? Тобто от ми і дійшли до цього, що ж це таке. Це набір певних якихось дій, які ви виконуєте, наприклад, з якоюсь таблицею з вашої дан-, бази даних, і, відповідно, ці процедури вони пришвидшують сам процес, оскільки при створенні вони компілюються і, по суті, це швидше, наприклад, процедура у вигляді якогось селекту, вона швидша, ніж сам селект, тому що вона вже скомпільована і, по суті, вона спрацює швидше, наприклад, ніж той самий селект або insert. Давайте подивимося на приклад. В даному випадку ви бачите, що у нас буде створена за допомогою команди Create Procedure. Є варіант написати Create Procedure, інша опція написати Create Proc, але я написав Create Procedure. Назва нашої процедури буде Product Update.
І що буде робити наша процедура? Наша процедура після слова, бачите, ключового as буде виконуватися, по суті, в нашій процедурі, процедурі select. Тобто ми будемо отримувати дані з таблиці Products про назву товару, виробника і ціну. Відповідно, після створення ми виконаємо, виконаємо нашу процедуру, отримуємо певні дані. Це якраз, щоб виконати процедуру, використовується команда exec, від слова execute, звісно. І для того, щоб видалити процедуру, ми використаємо команду drop procedure або видалити процедуру. В результаті от ми таким чином трішки попрацюємо. Отже, створюємо процедуру. Бачите, успішно процедура створилася. База Products Database в мене вже активна, тому я не, не виконував тут use. Можна було, в принципі, виконати, але тим не менш. Давайте оновимо базу даних, і процедури у нас знаходяться ось тут. Бачите, дійсно створилася процедура Product Update. Давайте цю процедуру виконаємо. І по суті, бачите, що ця процедура виконує, вона виконує ось цей select. Тобто, по суті, ми в результаті цієї процедури отримуємо інформацію поточну, яка у нас знаходиться, які товари у нас знаходяться у таблиці Products. Так? Тобто по трьох стовпчиках отримаємо повний набір даних. Назва наших ноутбуків, виробник і ціна поточна, яка згідно з нашою таблицею. Ну і тепер давайте видалимо цю процедуру. Натискаємо Drop Procedure на ім'я нашої процедури, і процедура буде видалена. Перевіряємо. І якщо ми подивимося зараз у розділ процедур, Stored Procedures, бачите, її вже немає, видалилося. Окей. Наступне питання, яке слід розглянути, це, відповідно, параметри у процедурах. Parameters in procedures. Procedures can take parameters. Процедури можуть отримувати параметри. Parameters can be input. With their help you can pass some values to the procedure. Параметри можуть бути тими, які входять, так, тобто input parameters, тобто ці параметри допомагають вам передавати у процедуру для обробки певні значення. And also parameters can be output. They allow you to return some values, some value from the procedure. Є так звані вихідні параметри, які допомагають вам повернути якісь дані з вашої процедури. Тобто ви отримуєте в результаті певні дані. Давайте почнемо з input параметрів, подивимося на кілька прикладів, як їх застосовують. Отже, тут ми створимо першу процедуру, це add product. В ній у нас буде чотири параметри вхідних. Дивіться, це вхідні параметри у вигляді змінних. У нас буде параметр змінна name, тип рядковий, nvarchar, п'ятдесят символів, аналогічно manufacturer, далі quantity, ціле, ціле число і тип money для відповідно параметра змінна price. Що буде робити наша процедура? Наша процедура буде додавати щось, ну, за назвою вже зрозуміло, add product буде додавати щось кудись. Insert into, бачите, виконуватися буде в нашій процедурі команда для таблиці Products. Тобто наша процедура addProduct буде додавати продукти в таблицю Products. Далі перераховується стандартним синтаксисом для insert у стовпчик із нашої таблиці Products, і далі в values ви використовуєте параметри, тобто ті параметри, які будуть передані в нашу процедуру, ми, ми їх використаємо тут у values. Якраз бачите, змінна name тут, потім manufacturer, потім quantity і потім price. Далі, дивіться, ми за допомогою команди exec викличемо нашу процедуру addProduct і передамо їй отакі параметри. Leopard, відповідно, це назва, M S I виробник і quantity кількість, price ціна. Давайте з вами виконаємо цю процедуру. Виконали. Процедура, процедура створилася, перевіряємо. Бачите, дійсно вона є, add product, окей. Тепер ми її викликаємо і передаємо їй параметри. Перевіряємо execute. І у нас додався рядок. Ми, звісно, можемо швиденько викликати нашу табличку. Давайте оновимо базу даних. Викликати нашу табличку швиденько можемо. Select у нас буде для прикладу. Далі викличемо всі дані. Тут це не принципово, просто щоб пересвідчитися, що воно додалось, показати вам, що воно дійсно є. Бачите, Leopard додався. Окей. Далі, можна не просто передавати значення, а, звісно, при, коли ви викликаєте вашу створену процедуру, ви можете туди, туди також передавати змінні. Ну і тут ми робимо невеличку підготовку. Ви бачите, створюємо відповідно змінні product name, product quantity, price, company, так, і надаємо, встановлюємо для них певні значення. Product name у нас буде Raider, company M S I, price п'ятдесят дві тисячі, product quantity п'ять одиниць. Так, ну, і відповідно далі ми викликаємо нашу процедуру addProduct і вже не просто передаємо значення, а передаємо створені нам, нами, нами змінні з тими значеннями, які були ініційовані для цих змінних. Тобто, якщо зараз ми виконаємо ось всі ці, не, оцей шматочок коду, в результаті у нас виконається якраз addProduct, так, і у нас у базу, тобто у табличку Products додасться ще оця модель Raider M S I вартістю п'ятдесят дві тисячі. Ну і зараз можна знову ж таки тепер вже викликати просто select. Бачите, дійсно у нас в результаті select є і Leopard, який у нас було додано до цього, і Raider теж додався. От таким чином. Отже, і наступне питання, яке ми розглянемо, це відповідно вихідні параметри. Output parameters allow you to return some result from the procedure. Вихідні параметри дозволяють вам відповідно повернути певний результат з вашої процедури. Output parameters are specified using the output keyword. Вихідні параметри вказуються за допомогою ключового слова output. Давайте подивимося на приклад.
Отже, приклад з вихідними параметрами. Дивіться, тут ми створимо, створимо процедуру min-max prices. У неї будуть параметри min-price, max-price, але це будуть не просто вхідні параметри. Ми тут чітко вказуємо, що і цей параметр, і цей параметр у нас будуть вихідними за допомогою ключового слова output. Що наша процедура буде робити? Вона нашим параметрам, нашим змінним min-price і max-price буде встановлювати мінімальну ціну за допомогою функції min з таблиці products і аналогічно максимальну ціну за допомогою функції max теж з таблиці products. Тобто тут ситуація знайома. Отаку процедуру ми створимо. Далі, дивіться, ми створимо додатково ще відповідно змінні min-price і max-price для себе локальні вже у нашому окремому запиті. І при виконанні нашої процедури ми будемо викликати наші змінні, звертатися до наших змінних, вказувати, що в них потрібно, по суті, встановити наші параметри output, так, от в ці змінні. І далі за допомогою звичайної функції print ми наші отримані дані в змінні min-price і max-price конвертуємо їх у рядок і перевіримо, чи ми отримаємо ці дані, чи ні. Так? Тобто, по ідеї, ми повинні отримати певні дані, так, з нашої, відповідно, процедури. Давайте для початку створимо процедуру. Процедура створилася. Так, перевіряємо. Давайте перевіримо, чи вона створилася. Отже, Stored procedures. Так, min-max prices є. Далі виконуємо оцей шматок коду, оголошуємо змінні, звертаємося, викликаємо нашу процедуру, вставляємо в наші змінні вихідні параметри і відповідно перевіряємо, чи видала наша процедура певні дані, так, щоб пересвідчитися, що наша процедура працює. І дивіться, дійсно, maximal, ну тут у мене некоректно написано, я вибачаюсь, це такий огріх з моєї сторони, сподіваюсь, ви вибачите, невеличка така е, помилочка, ну, сподіваюсь, це не принципово. Тобто тут текстовка в мене не зовсім коректна, тут у мене повинно бути minimal price, а тут у мене повинно бути maximal price. Отаким чином. Давайте по новій. Виконуємо і бачите, дійсно, minimal price сорок тисяч, maximal price сто тридцять шість тисяч. Ну, от такий огріх був, сподіваюсь, не, не такий вже й страшний. Логіка, я думаю, все одно зрозуміла. Наступний приклад. Отже, за допомогою ключового слова output ви можете повернути як один, так і декілька параметрів з процедури. Є ще одна опція, якою не дуже часто користуються через якраз те, що існує оце ключове слово output. Але тим не менше, якщо вам потрібно повернути лише один параметр з вашої процедури, ви можете використовувати return, так, повернути команду, по суті, ключове слово return, і в такому разі у вас повернеться з вашої процедури один параметр.
В даному випадку ми створимо процедуру getAveragePrice. Тут у нас буде параметр AveragePrice. В цей параметр ми за допомогою команди select будемо записувати середню ціну з таблиці Products, і далі за допомогою return будемо повертати з нашої процедури саме цю змінну average price, в яку вставиться середня ціна з таблиці Products. Далі ми оголосимо змінну result, встановимо їй значення money, тому що у нас, ну, відповідно, логіка в тому, що у нас буде отримуватися ціна. Далі ми виконаємо нашу процедуру. І дивіться, не просто, а в змінну result ми, по суті, записуємо нашу процедуру, так, getAveragePrice, тобто викликаючи, звертаючись до нашої процедури, виконуючи оцю, оцей рядок, ми, по суті, для нашої змінної result присвоюємо нашу процедуру. Але оскільки наша процедура повертає одне значення середньої ціни, то, по суті, сюди ми вписуємо в змінну result значення середньої ціни. І в результаті ми просимо видати нам те, що у нас є у змінній result. По ідеї, якщо все ми зробили правильно, ми повинні отримати якесь середнє значення. От. І відповідно, давайте створимо процедуру. Створили. Перевіряємо, чи вона створилася. Е, ідемо, дивимося. Бачите, створилася, getAveragePrice є. І тепер давайте створимо змінну result і е, вставимо в неї е, відповідно дані з нашої процедури. І бачите, дійсно у нас спрацювало, середня ціна у нас розрахувалася. От таким чином, в принципі, ми ознайомилися з збереженими процедурами. Сподіваюсь, більш-менш було зрозуміло. Сподіваюсь, це відео було корисним і до наступного відео.